Били, погрожували та просто викидали з квартир. Те, що довелося пережити мешканцям трьох лазівських гуртожитків за часів правління рашиста Чуркіна, навіть у нічних жахах не насниться. Це було справжнім рабством, зізнаються люди, а вижити вдавалося лише завдяки надії. Хто б міг подумати, що саме український суд відбере у бідолашних останні крихти сподівань на захист їхніх прав. Після 5 років судів апеляція таки стала на бік російського олігарха. І це на третьому році повномасштабної війни.
Суд постановив апеляційну скаргу Львівської міської ради залишити без задоволення, рішення Франківського районного суду міста Львова від 24 серпня 2023 року залишити без змін.
Я відчуваю просто ненависть, злість, бо тому що це нереально просто кинути людей під ноги.
Ми вважаємо рішення сьогоднішнього процесу необґрунтованим і прийнятим з порушенням, оскільки судовий процес тягнеться вже п'ятий рік. Ми подали позовну заяву, і судовий процес почався 2018 року. Ще на той час існувало дійсно декілька способів передачі даних гуртожитку у комунальну власність, а також були заведені кримінальні провадження та накладено арешт на дані будівлі.
Як таке могло статися, запитаєте ви. А справа у тому, що юридично 2000 людей просто зависли у повітрі. Одіозний Чуркін через купівлі-продажі лазівського майна так скоригував документи, що гуртожитки подробилися на приватні частки різних людей. А основним розпорядником залишається структура, яка ніби і не російська, але в кінцевому результаті фактично керована тим самим Чуркіним.
Просто кинути москалю під ноги. Це просто чистої води знущання над людьми. Те, що ми не маємо права приватизації, ну це на даний час абсурд. Суд приймає приватну власність вище того, що в цей час був наложений мораторій. Не можна було відчужувати житлові і нежитлові приміщення.
Основна ідея мешканців гуртожитку була в тому, щоб усі три будівлі, в яких вони живуть, передали на баланс міській раді, як того вимагає закон. Але ця стратегія розвалилася, адже суд вважає, що не може віддати приватну власність у комунальну. От і виходить, що люди стали заручниками ситуації, але міська рада абсолютно не погоджується із логікою суддів.
По-перше, було затягування даного процесу, оскільки дійсно апеляційна скарга розглядалась довго, була неявка учасників, були якісь відкладення стосовно наших опонентів-відповідачів. А тепер ухвалено рішення, яким, по суті, місту відмовлено в передачі будинку, який по праву може належати дійсно громаді, і люди, які проживають дійсно дуже багато часу в даному будинку, можуть приватизувати дані кімнати.
Під час продажу тих квартир були обтяження на будинки, були наложені арешти, але суд цього теж не бере до уваги. Він тільки приймає захист приватної власності, а простих людей – ні.
Таким рішенням апеляція буквально залишає мешканців гуртожитків без даху над головою. Приватизувати свої помешкання вони не мають права, створити ОСББ також неможливо. Тож будь-якої миті 2000 людей опиняться на вулиці без жодних прав та захисту.
Ми прив'язані, а ще тим більше, якщо російський власник зараз виграє цей суд, він зможе продати ці приміщення, віддати комусь. І невідомо, що взагалі з нами далі буде. Нас можуть просто в один прекрасний день викинути всіх на вулицю, бо скажуть, ви тут ви суди програли, документів не маєте, і все.
Люди шоковані рішенням суду, але руки не опускають. Вже сьогодні вони готують звернення у касаційний суд та знову живуть сподіваннями, що здоровий глузд та верховенство права таки переможуть російського олігарха, який під час війни продовжує свій безкарний терор проти простих українців.
Львівською міською радою тільки після того, отримавши повний текст рішення, буде подано касаційну скаргу на дане рішення, зважаючи на те, що воно дійсно є необґрунтованим.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.